Ось рік новий ступає на поріг. Нехай же він усім дарує щастя і принесе мороз та білий сніг, задумане усе хай людям вдасться. Чарівна ніч очікувань, надій, тож мрії хай збуваються крилаті. Вже стукає у двері рік новий, так будьте ж всі здорові і багаті. Кохайте, усміхайтеся, цвітіть і вірте в краще, Бог вже поряд з нами. Вперед завжди до успіху ідіть із нашими українськими піснями. Вже скоро нам годинник сповістить про те, що роки стрілись край порога. Давайте загадаємо в цю мить для батьківщини сонячну дорогу. З Новим роком!